Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Сьогодні неділя. У мене тут такий вид на засніжені гори. А зараз будемо з Лізою писати лист Миколайчику. Брали набір із є-книгарні. І також збиратися, вона йде на майстер-клас по розмальовуванню новорічних іграшок. Вже написали листа, будемо чекати подарунків, скоро вже Миколай. Хочу вам трошки показати. Вчора Ліза була на майстер-класі, і поки вона там 2 годинки розмальовувала шарик, я заходила в Watson, Sinsay, також новий догляд Аврори з волосся, і розказати про дві книги, які зараз ми читаємо. Дві книги місяця у книжковому клубі, я у є-книгарні. Вони організовують книжковий клуб, ми там проводимо зустріч 2 годинки раз у місяць, вибираємо нову книгу і читаємо. А почнемо з цих шариків. Тут у них йшла ще ось така коробочка. Ось так виглядають самі кульки. Подивіться, це Ліза розмальовувала сама, їй трошки допомагала. Ось такі бантики в комплекті. Вона вибирала дизайн, дуже цікаво. Ми, звичайно, будемо вішати на ялинку і дуже класно дитині залишити. Потім буде мати кульки, які вона розмалювала там в 6 років сама. Так, прямо в коробочці планую і зберігати. Дуже класний майстер-клас. Ось так будуть класно зберігатися. Повісимо цього року обов'язково на ялинку. Ще у мене тут з Аврори дуже м'ягесенькі нитки. Кумі на Новий рік роблю шарфік, вона дуже любить шарфики. Ось так виглядає. Він дуже-дуже м'ягесенький і такий класний колір. Потрібно буде взяти в Аврорі ще такі нитки. Собі я також хочу саме такий шарфик тепленький. Щодо покупок, крім покупок зараз в Ватсоні, у мене перед цим були дві покупки в Аврорі. Купила собі шампунь і бальзам від Kérastase, там дуже гарна на них ціна, вони зручні, йдуть з помпою. 400 мл і просто супер промиває шампунь і дуже класний, якісний бальзам. Саме цю рожеву серію з аргановою олією спробуйте, рекомендую. Я в захваті, не очікувала такого від Аврори. А ще недавно я робила замовлення в Mermaid, вже пару місяців. <laughs> І в мене ще є з цього замовлення ось такий цукровий скраб для тіла з ароматом Bubblegum і дуже класна піна для душу, також з ароматом Bubblegum. Дуже хороший аромат.
Такий свіжий і класний цукровий скраб. Дуже мені сподобався, буду брати ще. Закінчується у мене гель для душа, взяла ось такий. У мене такий ополіскувач для одягу, але чорний. А от гель для душа нюхала, мені сподобався саме цей. Зараз у Ватсоні дуже круті скидки. Також по скидкам взяла дві ефірні олії. Вже з Сенсея мені їде аромалампа. І ще візьму декілька ефірних олій. Буду робити таку ароматерапію в будинку. Перший раз взяла. А зараз закину у зливний бачок ось такі таблетки, тільки в Ватсоні їх бачила. Бачите, саме зливного бачка, це дуже цікавий формат, подивимось. Закінчились ватні диски. І у Сінсею взяла чоловіку кофту, <laughs> він її вже забрав. І Лізі ось такі новорічні носочки, вони не дуже гарної якості. Наприклад, Дюна мені подобається в рази більше, але як новорічний варіант вдома походити непогано. І собі взяла ось такий з Грінчем. До дуже цікавої теми – це книги місяця в моєму книжковому клубі. Цю я вам вже показувала. Просто подивіться, це українська авторка Таня Гуд. Вона повинна бути на нашій зустрічі. Її книга «Дім між трьох світів». Подивіться на цю красу. Дуже легко читається, просто дуже цікавий світ. Рекомендую всім. Тут і візуально книга вау, і сама книга, хто любить фантастику, просто топ. Рекомендую відкриття нового українського автора. Обов'язково буду збирати всі книги. І друга – це Касандра Клер, «Місто кісток», є фільм, є серіал. Дуже красива також книга, просто вау. Тут знімаєте, о, бачите, який форзац, подивіться на саму книгу, також переливається, просто краса. Але, не дивлячись на це, що це бестселер, по якому знімають книги і все інше, серіали, він дуже популярний. Я вам скажу, що намного важче читається, ніж наш «Дім між трьох світів». Дуже схожі історії, історії підлітків, але наша авторка написала схожу книгу набагато-набагато краще. Я дуже рада, що в клубі були ці дві книги, щоб зрозуміти, що в нас в Україні є нові автори, які пишуть набагато кращу фантастику. Тому, якщо є можливість, прочитайте. Думаю, «Місто кісток» читала. До речі, мені здається, що саме «Місто кісток» – це для підлітків. Підліткам вона зайде набагато більше.
А ось «Дім між трьох світів» мені сподобалося в рази, в рази більше, з схожою тематикою, також створений новий світ, але, як на мене, набагато крутіше.
Покажу вам мій сьогоднішній обід. Ні, як зроблю, скажу, смачно чи ні. Новий рецепт знайшла. Запекла в духовці гарбуз. Це мій такий лайфхак. Запікаю шкіркою, просто розрізаю на половинки, так легше гарбуз відходить від шкірки, не потрібно мучитись чистити. Візьму, наріжу скибочками. Взяла в Сільпо ось такий вже варений буряк, також наріжу такими шматочками. Перекладу гарбуз буряк, додам різні травки, сіль, перець, тільки трошки, багато не можна. І зверху скибочки твердого сира і ще на 10 хвилин в духовку. Має вийти дуже смачно, рецепт з інтернету, як зроблю. Підготувала тут гарбуз, буряк і накрию це все сиром і поставлюся випікати. Також посипала по смаку, які вам вже подобаються приправи. Подивимося, що ось поставила запектися, розтанув сир. Зараз наберу в тарілочку, покажу вам, як буде виглядати.
Ось така красива смакота у мене вийшла. Дуже класний рецепт. Беру
на в Сільпо, покажу вам невеликі покупки. Ось таке печиво даю Лізі з собою в школу. Ще вчора купила їй термос, тому що холодно, йдуть на вулицю, потрібна тепленька водичка. Термос купляла в нашому магазині Creative. Любимо яблука. Взяла ось такий Red Chef. Мені дуже подобається цей сорт яблук. І Ліза зараз дуже гарно їсть фрукти. Вона не любить овочі. Ось так яблучка виглядають. І груша конференція. Ціни ви можете бачити. Не маленькі, але дитина з задоволенням їсть. Просила мандаринки. Ось такі гарненькі груші. Просила мандаринки, але вони були жахливі, зелені, тому взяла їй одну апельсинку. Вона, в принципі, також любить. Так само, як актімельки. Дві штучки, <laughs> тому що скільки не купила, вона зразу вип'є. Ось такі ось були по акції. Дуже люблю Фрекен Бок з затяжками. Зараз була гарна ціна на 30 штук. Це такі розхідники. Було ліньки підніматися за серветками паперовими в Аврору. А у Сільпо вони значно дорожчі, тому взяла повну чашу, там вони саме бюджетні із усіх, що там були. Треба буде сходити у Аврору і купити серветок. В Аврорі набагато-багато вигідніше. Взяла в Сільпо по акції. По акції можна було брати ось такі серветки. В основному беру по гарній ціні в копієчці. Дуже зручно, вони як тканинні. Протирати пилюку, відірвав, все протер і викинув. А зараз у Сільпо ось 50 штучок були за 49 гривень. Вистачить надовго.
Взяла два йогурти, дуже мені подобається робити чіа-пудинг. Покажу вам, буду робити собі завтра на ранок. І взяла Лізі безлактозне молоко. Маємо трошки проблем. Або звичайне молоко потрібно розводити водою, або давати їй без.
Вам свій рецепт пудинга чіа, виходить дуже смачно. У мене є ось така чашечка Сінсея, дуже зручно, що вона з кришечкою. Перелила ось такий йогурт з абрикосом. Зараз додам 3 ложечки кофейні чіа. Тут, як ви любите, більш густе, більш рідке. І додам ось таку карамель кокосову із стевією від Green Life. Дуже смачна, буквально трошечки додаю і залишаю ось так під кришечкою на цілу ніч. Можна додати банан, виходить дуже
швиденько вам покажу. Забігла по дорозі з Лізою в садочок в магазин Простор, дуже давно в ньому не була. Мені потрібні були бритви, вже потрібно йти на лазерну депіляцію терміново, і перед нею також потрібно скористатися. Гарна ціна там була на ось такий ополіскувач. Зараз взагалі весь Сомат іде по акції у Просторі. Пів літра 108 гривень. Мені вистачить, думаю, надовго. Дійсно, після нього взагалі не лишаються розводи. У мене був бутилочка Сомат ополіскувач в капсулах, і це просто вау, вона мені надовго вистачила, і стакани просто без жодного розводу. В кого посудомиючні машини, можу порекомендувати. Ідуть новорічні свята, і там були по супер знижкам. Ось такі статуетки купила на подарунок. Ось цей грибочок з їжачком обійшовся в 41 гривню. Подивіться, яка неймовірна краса. Там було багато різних статуеток. Сьогодні був ось така маска для волосся товаром дня. Вона відновлююча, корейська, маленький формат, всього 30 мл. Спробую, також вам розкажу. Ще по акції взяла ось таку бульбашкову маску, саме цієї фірми я ніде не бачила до цього. І по акції йшли від Via Beauty полоски для носа. Ці класні, дійсно пахнуть м'ятою, користуюсь не перший раз. А саме ось цей вид взяла вперше, подивимося, як будуть працювати. І це три товари для обличчя, всі акційні. І до кожного з них йшла в подарунок ще ось така масочка. Саме ці масочки мені подобаються, тому що від Sun цей вид маски у мене був в повному розмірі, дійсно така хороша очищаюча маска. Ось такі невеличкі корисні покупки для дому були у мене в Просторі.
Сьогодні вже четвер, вирішила з вами трошки поговорити. Сьогодні була масована атака на Україну, тому в Лізи в школі було дистанційне навчання. Ми вже дивились відеоуроки, вчили нову букву вдома разом.
Дуже класно, що зараз на Ютубі абсолютно все є, всі уроки записані, як все прописувати. І нам пощастило, що хоча б перші місяці вона вже привчилась, що треба сидіти, треба писати. Надію, що завтра вже школа буде. А зараз з нею йдемо, потрібно пошукати в меблевих магазинах, хочемо замовити ліжко і диван. Поки спимо на надувному матраці, це не дуже зручно. Трошки вам показала рецептів. Дуже рекомендую буряк з гарбузом і сиром, це дуже смачно і корисно. Там приправки по вашому бажанню. І я дуже тепер люблю пудинг чіа, тобто робити з йогуртом, йогурт можна брати і без цукру, я люблю з цукром і дуже сподобалося від Green Life карамель кокосова. Трошечки додаю і прям супер смак. На цьому буду закінчити відео. Дякую всім, хто був зі мною. Зустрінемося дуже скоро. Всім па-па-па-па!